Відео буде коротке. Я інколи з страхом думаю, яку країну ми побачимо після війни. Яку країну ми побачимо, коли нам відкриються ті документи і всі ті факти, і всі ті явища, які відбувались за останні два, можливо, три роки. Я думаю, ми жахнемось того, що ми побачимо, як діяли, як працювали і що робили наші чиновники за останні три, п'ять, десять років. Те, що вони робили раніше, ми вже знаємо. Вже, вже всіх, кого можна, пересадили, кого можна і кому не можна, вже видали всякі можливі підозри. І всі документи, все, яке було негативне, вже все вилили. Я думаю, що нас очікує іще багато чого. Правда, тих, хто виживе. Виживе у цій страшній війні. Війні, яка не повинна була, на мій погляд, статись. Війна, яку можна було оминути, на мій погляд. Ну, знаєте, в країні є розумніші люди, які знають, що інакше бути не могло. Ну, добре, не могло, то переживаємо те, що є. А потім подивимось. Бо я думаю, що багато що відкриється, і там ми побачимо, могло щось бути інакше чи ні. Телеграм, Ютуб в шапці профілю. Для тих, хто хоче жити в реальному світі, а не в світі двох-трьох тижнів, обіцянок, цяцянок, які не могли ніколи бути реалізованими. В світі людей, які не хочуть брати на себе відповідальність і нести вину, і визнавати її, якщо не вийшло. Телеграм в шапці профілю. Я з вами два роки. Я спілкуюсь з вами відкрито і незважаючи на інколи той хейт, який був, зараз його значно менше, тому що люди побачили реальність. Реальність, про яку я намагався сказати два роки, півтора роки, рік тому назад, півроку тому назад. Люди не хотіли нічого чути. Тепер люди розгублені, клянуть всіх, всіх підряд і не знають, що робити. Тепер я, напевне, джерело мотивації і сили, тому що я закликаю вас не здаватись, не опускати руки, не впадати в депресії. Україна буде, ви будете, діти ваші будуть, все відновиться. Але потрібно, ще раз повторюю, абсолютно свідомо собі казати, що відбувається і хто в цьому прямо і непрямо винний. Бо інакше ми ніколи не вилікуємось. Інакше ми будемо жити так дуже довго. І не факт, що ми з вами доживемо до того, щоб пожити краще. Телеграм, Ютуб, шапка профілю.